Дещо не дає мені спокою. Після того, що сталося на агропромі, військові взагалі не мали б знати нічого про Х-18. І все ж таки вони приперлися сюди лише з невеличкою затримкою. Щось мені здається, нам із барменом дісталися крихти, а от повна інформація належить військовим. Те, що відбувалося у цих лабораторіях, контролювалося та в першу чергу фінансувалося кимось з уряду. І цей хтось, судячи із цього, дуже не любив ділитися інформацією. Припускаю, це хтось із спецслужб, а мета може бути якою завгодно, або в якомусь іншому вигляді продовження цих експериментів, або банальне прибирання сміття. Я віддав би дуже багато за те, щоб повернути собі свої спогади, але віддав би не менше для того, щоб дізнатися, хто за цим стоїть.
Здрастуй, мічений. Радий, що ти живий і зазирнув у наші краї. Заходь, побалакаємо. Тут чергова справа на горизонті.
Ой, старий ти лис, ні. Ким би я там не був у минулому житті, зараз мені не дуже сильно подобається брати на себе відразу декілька доручень. Тож я спершу вирішу питання з лабораторіями, нарешті відшукаю довбаного стрільця, ну а там, може, дійсно попрацюю на Сидоровича.